Три класних варіанти, як можна розмовляти з дитиною про емоції. Ну, найперше, з чого варто почати, це вести емоційний щоденник. Щовечора ви можете обговорювати з дитиною те, як пройшов її день, які емоції вона переживала, яка емоція була найсильнішою. Це можна проговорити, можна намалювати або ж показати у вигляді смайликів. Переходимо до другого дуже цікавого варіанту. Ви можете взяти кольорові камінці або розмалювати з дитиною, назбирати десь камінців і розмалювати їх. І кожен колір буде відповідати певній емоції. Наприкінці кожного дня дитина буде вибирати камінці і ділитися з вами, чому саме вона їх обрала, які події були протягом дня. І третя, дуже важлива порада. Старайтеся уникати абстрактних питань. Як минув твій день? Як справи? Все нормально? Ставте більш конкретні питання. Чи було щось, що тебе сьогодні потішило? Чи була подія або чийсь вчинок, який тебе засмутив? Яка емоція за сьогодні запам'яталася найбільше? Яка подія тебе вразила? Або від чого ти відчував спокій та просто розслабленість?